На соціально-економічний розвиток у дві тисячі п'ятнадцятому році область отримала з держбюджету більше ста тридцяти одного мільйона гривень. Як ніколи багато коштів пішло на сферу охорони здоров'я. У цьому році роботи будуть завершені по дванадцяти об'єктах загальною сумою тридцять вісім мільйонів гривень. Зокрема, триває ремонт Чернігівської обласної дитячої лікарні. Тут реконструюють систему опалення та водовідведення.
На даний е, проект відведено мільйон сто, уже ми маємо десь шістдесят відсотків готовності.
Вже на завершальній стадії знаходиться проєкт по заміні покрівлі палатного корпусу номер один обласної лікарні. Вартість робіт шістсот двадцять п'ять тисяч гривень. Майже всі вони освоєні. Також триває п'ятимільйонна реконструкція торакального відділення, яке буде введено в експлуатацію в дві тисячі шістнадцятому році. А ще у Чернігові розпочаті роботи по облаштуванню однієї з адмінбудівель під центр екстреної медицини. Крім цього, добігають до кінця роботи з реконструкції терапевтичного відділення під поліклінічне у Бахмацькій районній лікарні.
До кінця цього вже місяця ми будемо мати готовий об'єкт і будемо його готові до здачі в експлуатацію. Виділено на цей об'єкт було два мільйони триста. Крім того, треба сказати, що обладнання для даної поліклініки вже закуплено. Там дуже багато буде і діагностичного обладнання, тобто це буде сучасна поліклініка.
А ще незабаром завершаться роботи по одному з капіталоємних проєктів – реконструкції Ніжинського пологового будинку, який тепер зможе обслуговувати жінок з п'яти районів області.
Виділено дев'ять мільйонів п'ятсот, коштів дуже, кошти дуже великі, і плануємо, що також ми цей об'єкт в цьому році здамо.
У Мені до кінця року буде добудований один будинок для лікарів.
Спочатку ми планували два житлових будинки, чи два по чотирьохквартирні, вісім квартир, але враховуючи терміни зжаті, ми пішли на будівництво одного житлового будинку.
Будують та реконструюють і заклади освіти, школи та дитсадки. Усього в області на об'єкти дошкільної та шкільної освіти виділено п'ятдесят мільйонів гривень. В основному всі об'єкти будуть введені в експлуатацію в цьому році. Один з капіталоємних проєктів – це реконструкція житлової будівлі під дитсадок у Чернігові.
вісім мільйонів, які ми виділяємо, ми планували, ми їх освоїмо. Є домовленість, вісім мільйонів в цьому році буде зроблено. п'ять мільйонів вже місто в наступному році.
А от п'ять мільйонів гривень з держбюджету на дитсадок у Старому Білоусі освоять до кінця року, і він буде введений в дію. Ведуться будівельні роботи і на спортивних об'єктах області. Понад мільйон пішов на спеціалізований зал для занять боксом в Ічні, а ще два з половиною мільйони на роботи на стадіоні імені Гагаріна у Чернігові, де з'явились нові бігові доріжки.
Зараз продовжується робота тільки по утепленню фундаменту і підтрибунних приміщень.
Тривають роботи на об'єктах житлово-комунального господарства. Зокрема, мова йде про будівництво напірного каналізаційного трубопроводу у Чернігові. Вартістю робіт майже двадцять три мільйони гривень.
Ми освоїли чотири мільйона державних коштів і чотири з половиною мільйона освоєно коштів з місцевого бюджету. шість мільйонів надійдуть до кінця року. Тобто в цьому місяці є план по надходженню цих коштів. Тобто всі десять мільйонів вони будуть освоєні і об'єкт ми цей закриємо.
Якщо у Чернігові роботи ще йдуть, то у Козельці вони завершені. Каналізаційно-насосна станція вже введена в дію. А от на Стрижень кошти не освоєні, бо тендери не були проведені. дві цілих сім десятих мільйонів гривень вимушені повернути назад в держбюджет. А от останній блок – об'єкти культури. Зокрема, ремонтують будинки культури в Бахмачі, Козельці та в Мені. А у кінотеатрі «Щорса» в Чернігові встановлюється нове обладнання.
Я був в кінотеатрі Щорса, даже подивився якість картинки, подивився фільм. Дійсно, ми маємо нормальне обладнання, яке виділено мільйон, більше півтора мільйона. Крім того, там проведено ремонти туалету і плануємо ще по кінотеатру Щорса провести подальші роботи, вже ремонтні роботи всередині об'єкта.
Загалом на сьогодні в області вже проводяться роботи на дев'яносто одному об'єкті. Ще шість незабаром будуть узгоджені з Кабміном. Усього в області близько двохсот об'єктів незавершеного будівництва. Майже половину з них планують завершити вже найближчим часом.